Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Ну і, Сашо, запитаю тебе одразу за ситуацію на фронті, тому що, знову ж таки, зараз ми з тобою розмовляємо, на фоні вже якісь вибухи.
Дякую.
Що відбувається на твоєму напрямку?
Ну, я скажу прямо, що в Серебрянському лісі, де нині я перебуваю, тут не буває жодного дня, жодної години і навіть, ну, напевне, хвилин не вибухало. Я хотів сказати, що тут навіть військові дивуються, якщо, наприклад, немає обстрілів більше 10-15 хвилин, тому що це буває лише тоді, коли вкрай погана погода, коли не працюють гармати, міномети і коли не працюють дрони. От, а загалом тут дуже активні бойові дії в Серебрянському лісництві. Тут не секрет, що ворог задіює абсолютно всі засоби і сили, які в нього є. Тобто, починаючи від стрілецької зброї, закінчуючи авіацією, яка працює тут, випускає не лише ракети, але й каби. Це керовані авіабомби, які залишають вирви там глибиною більше 7 метрів.
Якщо говорити загалом про їхню тактику, на чому вони більше роблять акцент? Вони от саме використовують авіацію та артилерію, чи все-таки є і піхотні бої?
В першу чергу в Серебрянському лісництві працюють міномети. Працює артилерія в зв'язці з дронами. Також активно задіюються ударні дрони, зокрема скиди так звані, перероблені цивільні дрони, які скидають боєприпаси, ну і також FPV-дрони. От, так, щоб сказати, що щодня відбуваються піхотні штурми чи піхотні атаки, ні. Але все-таки вони також є, і ворог також намагається промацувати десь наші слабкі місця, десь ми промацуємо слабкі місця ворога. І як тільки така слабинка знаходиться, то, звісно, піхота наступає, йде вперед. Тому штурми, хоч не так часто тут відбуваються, як обстріли з гармат та мінометів, але все ж вони тут присутні.
Ми зараз активно в ефірах обговорюємо те, що російська армія має змогу, на жаль, озброюватися, виготовляти зброю, поновлюватися, модернізуватися. Це стосується як дронів, так і танків. Чи використовують вони якісь нові зразки озброєння, чи, можливо, тобі вже вдалося щось помітити?
Ну, сказати, щоб вони щось тут екстраординарне використовували в Серебрянському лісництві на Луганському напрямку, то ні. Зазвичай все ж ті самі радянські міномети використовуються 120-міліметрові гармати танкові, так, ну, танки, тобто 120-міліметрові снаряди, які запускають, використовуються 152-міліметрові гармати, артилерія, тобто радянського типу, ну і також, звісно, є певні зразки російські сучасні. Використовуються Су-25 штурмовики, ось, які Ракети. Ну і також використовуються гелікоптери. Це вже більш сучасне, можна сказати, озброєння. Тобто використовують росіяни свої гелікоптери, які запускають некеровані реактивні снаряди. Також вони не сильно точні, вони б'ють по площах, по квадратах, але все одно це дуже неприємна така зброя.
Саша, я сподіваюся, ти зараз в безпеці, тому що все-таки, знаєш, поки ми з тобою тут розмовляємо, то сидиш і думаєш, щоб все було в нас добре.
Так, я зараз в укритті, тому все нормально, дякую.
А про дрони також запитаю, бо знову ж таки про їхню модернізацію, що вони там використовують і сім-карти, і якісь чіпи, GPS-навігатори, але вони, я наскільки розумію, почали використовувати якесь таке озброєння, яке допомагає їм ці дрони використовувати вночі і реагувати саме на тепло.
Ну, насправді це не є якимсь ноу-хау. Дрони, цивільні дрони, DJI, наприклад, чи інших моделей, які використовують тепловізійні камери, використовуються давно досить. І зараз вночі, скажімо так, військовим працювати чи діяти без тепловізійних ось цих дронів взагалі нереально. Тобто це ті самі Mavic 3T, які використовуються з обох сторін насправді, і з українського боку, і з боку ворога. Дійсно, ці тепловізійні дрони або дрони з тепловізійними камерами, вони використовуються і насправді бачать пересування піхоти вночі досить таки гарно. Є, звісно, певні методи, як можна приховати свій силует вночі, цим користуються також обидві сторони, але це не є панацеєю.
Угу.
І все одно дрон бачить піхоту, пересування піхоти з повітря.
Про мотивацію російських окупантів запитаю. Нещодавно британська розвідка повідомляла, що відсутність проведення військових навчань вищого рівня заважає російським окупантам здійснювати успішні комплексні наступальні операції. Відсутність ротацій сприяє низькому моральному духу росіян. А можливо, у вас були якісь перехоплення, чи що загалом із їхнім військом, із морально-психологічним станом?
Так, Настю, ти знаєш, що я ніколи не відрізнявся якимсь ура-патріотизмом і завжди намагався дати тверезу оцінку. І навіть при цьому твереза оцінка моя така, що дійсно моральний стан окупантів на Луганському напрямку, він вкрай низький. Тому що дійсно об'єктивні перехоплення, та інформація, яка доходить до мене особисто, вона говорить про те, що росіяни, вони не розуміють, а що ж далі. Тобто українці розуміють, їм треба звільняти свою землю. Росіяни розуміють, що на оперативно-тактичному рівні в велику, велику глибину вони не прорвуться. Це вже починає нагадувати Верден або Першу світову, коли просто є позиційна війна. І зрозуміло, що тут росіяни винятково за гроші. Вони за ці свої 200 тисяч рублів оцих нещасних, які і то їм не виплачують. Знаємо ж, як розраховуються з вдовами там вугіллям чи дровами в росіян. Тому низький дійсно моральний стан у них є, але вони ще досі чіпляються за ось ці гроші. І гроші – це їхня єдина мотивація. У нас мотивація зовсім інша. В першу чергу це захист нашої землі.
Сашо, ну і наостанок у тебе запитаю про більш людські умови, тих, яких ви перебуваєте, як взагалі зараз взимку, що із забезпеченням наших військ, ну і що там миші, чи ще досі вони атакують окопи?
Так, ну стосовно мишей, ситуація значно покращилася. По-перше, стало холодно, а миші вже не такі активні, коли холодає. А по-друге, військові, зокрема, і наш підрозділ навчився боротися з гризунами. Це від якихось липучок, закінчуючи спеціальною трійкою, яка знищує мишей. А якщо говорити про умови побутові, то умови непогані, але все залежить від самих військових. Ми, наприклад, зробили собі умови достатньо комфортні, тому що є хлопці-роботяги, в яких руки з правильного місця, вони все обладнали, щоб було тепло. Якщо військові скаржаться, що їм холодно, їм дуже важко, то я скажу, може, жорстко, але це означає, що військові ці просто не хочуть зробити ці побутові умови в себе хорошими, тому що за допомогою волонтерів, за допомогою власних коштів ми, наприклад, зробили ці умови достатніми.
Угу.
Є і тепло, є і комфортно, можна, в принципі, спати і їсти, і смачно їсти, і навіть якщо буде велика потреба, можна навіть щось приготувати в бліндажі і непогано, в принципі, жити. Єдине, що обстріли дуже активні і досить таки гучно останніми днями, але це війна, що поробиш.
Бережи себе, Сашо. Я дуже дякую за те, що ти долучився до нашого ефіру, за те, що знайшов змогу навіть в таких умовах. Сподіваємося на і не просто сподіваємося, а ще й робимо все для того, аби якнайшвидше настала наша перемога. Ну і, зокрема, тобі дуже дякуємо за те, що оберігаєш нас. Олександр Мамай, боєць спецпідрозділу «Гвардії наступу», був щойно із нами на зв'язку. Ну і знову ж таки повернуся до теми дронів, тому що ну, всі ми знаємо, що зараз дрони – це, по суті, основа цієї війни. Мабуть, не було ще жодної війни, коли використовували так активно безпілотники. Ну і вони є вбивцями. І тому я, друзі, вас закликаю долучатися, зокрема, до нашого збору. Ми збираємо на автівку для військовослужбовців, але це не просто автівка, але ця автівка ще й із захистом від цих дронів. Для того, аби зберегти і як саму техніку, але найголовніше – це життя наших військових. Тому, будь ласка, я впевнена, що кожен з вас в день може витратити 5-10 гривень, 20, хто скільки може. Давайте ми зробимо все для того, аби нашим хлопцям було безпечно працювати, хоча безпечно – це, мабуть, невдале слово, на фронті не може бути безпечно, але ми маємо зробити для того, аби захистити від наших військових службовців. Тому долучайтеся, будь ласка, до цього збору.